Я хотів би спочатку сказати, що загальне враження, що у нас щось серйозно витанцьовується і дуже приємно, тому що ми йшли, багато з нас йшли на цей захід з скепсисом. Я хотів би відреагувати на, не тільки на, на репліку або виступ Мирослава Валерійовича, але, можливо, на, на початок на пленарного засідання. А, і моя репліка буде наступна. А, вона полягає в тому, щоб провести не стільки ідею секуляризації того документу і тих дій, які будуть, скільки, можливо, більш цивільного, якщо не секулярного підходу до тих питань, які ми якби розглядаємо і щодо яких ми будемо робити пропозиції, директиви моральні, сформувати умови, сформувати, може, практичні дії по залученню круглих столів для політиків, примирення і так далі. Чому я так можу говорити? Тому що е, те, що відбувається в Україні, очевидно, легітимація політичної влади нас з вами, як незалежної держави, відбувалася і завжди буде ґрунтуватися на тому, що можна взагалі назвати національною ідеєю без детальної розшифровки, національної спільності, яка ґрунтується на українських цінностях. Но це не значить, які ворожі до інших етнонаціональних культурних цінностей. Но так сталося в Європі і так буде в Україні, що Україна мусить розвиватися перш за все, і наша ініціатива громадянська, громадянське суспільство. А на чому ґрунтується громадянське суспільство, відомо нам, і про це говорилося, на цінностях універсальних прав людини. Універсальних не в тому смислі, що нейтральні до культури, я можу про це говорити довго, а на прикладі, який я наведу, може стане ясно. Мирослав Маринович і інші, Євген Сверстюк, і інші належали до Хельсінської групи. Тобто вони сповідували цінності незалежної України в рамках і завдяки можливості говорити про універсальні права людини, про природні права людини, які надані природою, як вони інтерпретуються і в документах ООН, і в положеннях Європейських конвенцій. І я не проти і не буду виступати ніколи, щоб ми не говорили в термінах віри, надії, любові, в термінах морального декалогу. Це треба робити, очевидно. Но так сталося в Європі, що саме громадянські, громадські стосунки, які ґрунтувалися в тому числі і на релігійних цінностях, породжували громадянське суспільство, тобто незалежно вимір суспільного життя, завдяки якому громадяни потім могли апелювати, обирати вільно демократичну владу, апелювати до неї, апелювати і до політиків, контролювати їх.
То, на мій, тому, на мій погляд, дві речі, які мусять структурувати і бути об'єднані, вони об'єднуються логічно. Це цінності універсально основоположні права людини, так як вони преломляються в українському суспільстві, в нашій традиції, в наших смислах і цінностях. Тому що ніколи не буває абстрактних прав людини, але вони формулюються як все загальне. І е, наша допомога, наша якби, пропозиції щодо розвитку українських національних цінностей і смислів. Я хотів би е, це підкреслити. Я думаю, небезпечно ґрунтувати е, наші документи на духовності, яка вже з часів Гумбольдта інтерпретується і у філософії, і далі досі не як релігійна цінність.
Поэтому задача номер один – это сформулировать эту национальную идею в виде общественного идеала, в виде той самой модели светлого будущего, во имя которой загорятся глаза у нашего народа. И о сроках, когда это нужно сделать. Приглашение на осень – это, конечно, хорошо. Но мы с вами, и вот в частности на нашей секции политико-правовой, говорили о том, что мы не можем находиться в стороне от тех выборов, которые предстоят, и вообще в стороне от естественных политических процессов. Так вот, э, я думаю, вы согласитесь со мной, что на сегодняшний день оппозиция абсолютно в голом состоянии. Она ничего не предлагает стране. И я, так сказать, считаю, что мы могли бы ей в этом плане помочь. И должны помочь. И я бы тут, так сказать, поставил сроки более жесткие, чтобы мы в течение двух-трех месяцев постарались выдать нечто на гора. А что же намерены мы строить в Украине? И чисто переходя уже в техническую плоскость. Ну, не то что в техническую, в организационную, научно-методологическую и техническую. А, уже здесь э, зашла речь о том, что терминологически даже мы э, не имеем единого понимания, в частности, даже о том, кто такая интеллигенция. Поскольку есть интеллигенция, есть интеллектуал, это разные вещи. Это первое. И второе, та же самая духовность. У каждого из здесь присутствующих свое понимание духовности. Преодоление разрухи в наших умах – это первый шаг, который необходимо сделать. Поэтому в той организационной структуре, которая будет обеспечивать деятельность вот этого интеллекта нации, первоочередным необходимо создавать научно-методологическую группу и вслед за этим напряженно потрудиться над терминологической базой. Иначе мы будем обращаться либо к Википедии, либо еще куда-то. И сами понимаете, что на выходе у нас получится.
И э, буквально в завершение. У нас вот документ Хартия, он звучит так, предлагается в проекте. Хартія вільної людини в вільній країні. Я бы хотел внести тут одну небольшую поправочку. Заменить слово «вільний» «щасливий». Хартія щасливої людини в вільній країні. Чому так? Тому що Григорій Савич Сковорода сказав, що наука щастя – це найвища наука. Давайте прислушаемся к Григорию Савичу. Спасибо.
Дякуємо за ремарку. І далі, якщо я правильно побачила, Петро Камінь, здається, будь ласка, прошу.
Сьогодні я на Петро Камінь представляв на групі, економічній нашій групі концепцію товариства «Мале коло» стосовно альтернативної пенсійної реформи. Виходячи з цього документу, який ми маємо сьогодні, і звертаємося саме до людей. Ми провели декілька круглих столів серед вчених, серед просто підприємців. Тобто я хотів би закликати все-таки мати цілісні концепції хоча б реформ, які ми сьогодні повинні перекласти в папір і пропонувати більш практичні речі. Тому що, як на мене, от коли мені було тридцять один рік, коли сталося, сталася незалежність, я був сильний, здоровий, я розумний, вже тоді я вважав. Я вважав, що через десять років я буду жити в найкращому суспільстві світу. Сьогодні мені п'ятдесят один, і я знову думаю, що я стою на старті разом з вами, а щось таке краще, і я хотів би до нього дожити, чуть молодшим від нашого Любомира Гузара. Тому давайте все-таки більш реальні речі, переведення в практичну точку зору. Ми, товариство «Мале коло», презентуємо документ цілісний альтернативної пенсійної реформи. І я передав його е, Юхновському, який прийняв його. Пропонуйте практичніші речі, тобто у нас є світило, давайте його не відривати космічне, небесне і добре від практичного, бо іначе народ настає, ну, не поєднувати нашу духовність із практичними речами. І я зву е, сюди виробничників, я зву сюди людей, які знають, як робити, наприклад, так як я меблі, я можу представити вам свої меблі дерев'яні, українські і свою філософію. Звати таких людей більше, і я думаю, у нас буде успіх. Дякую.
Спасибо.
Я би почав з того, що, як на мене, є роллю національного круглого столу. Це є свого роду ліки від безнадії. І коли ми зіштовхуємося з дилемами, які щойно звучали, а цих дилем є декілька, Чи брати участь в політичному житті цієї ініціативи, чи не брати, чи обговорювати вічні проблеми, чи зосереджуватися на теперішніх труднощах, чи говорити про теоретичні міркування, чи, скажімо, переходити до дуже практичних ужиткових речей, то кожна ця дилема, вона зводиться в підсумку до головного, до головної тези. Це те, що в нас є спосіб продемонструвати, що надія є і бачення є. Ми бачимо бездарну владу, ми бачимо не менш талановиту опозицію. І людина в розпачі перед тягарем цих непростих, непростих проблем. І тому мені здається, що головна сентенція, яка могла би вийти звідси, це те, що надія є. І цю надію можна розвинути. Компонент нашої зустрічі двоскладовий – це розгляд і поточних проблем, і поточних викликів. А передусім ми розуміємо, що попереду є дуже серйозний виклик, який у вигляді виборів. Так само і друга складова – це складова, це формування суспільної моделі, суспільного бачення і бачення майбутнього. І мені здається, що в цьому руслі дуже важливо виконувати і втілювати, і розвивати обидві напрямки нашої роботи. Золота лінія, як на мене, це розуміння того і, можливо, пропагування думки про те, що відповідальність людини за своє життя не може бути нікому делегована. Наступна сентенція – це активний громадянин. Наступне і далі – це громадська самоорганізація. І, можливо, звідси, з цього майданчику мала би йти підтримка до стихійних громадських протестів, до стихійних самоорганізацій громадян, що в підсумку має поставити на порядок денний, можливо, одну з ключових фундаментальних задач – це реформа місцевого самоврядування, яка є абсолютно ужитковою і практичною темою до виконання. Що стосується фінального документу, я би хотів долучитися до тих людей, які кажуть, що нам необхідно обміркувати, осмислити те, що сьогодні відбувалося, і, в принципі, готуватися до того, що цей майданчик мав би стати можливістю для зустрічі і нинішньої влади, і нинішньої опозиції, але водночас такі зустрічі – це є лише епізод для того, щоб формулювати бачення майбутнього. Дуже дякую.
Спасибі, Володимир Дубровський, будь ласка, поруч передаємо мікрофон.
Дякую дуже. Тема участі чи не участі в політиці і взаємовідносин між цією ініціативою та політикою, вона піднімалася сьогодні неодноразово, і на нашій групі була дуже така жвава дискусія з цього приводу. І я Вважаю за належне донести до вас підсумки цієї дискусії. Тобто в підсумку ми всі зголосилися на тому, що ініціатива не має бути політичною, але вона має бути над політикою. От той величезний моральний авторитет, можливо, єдиний в цій країні моральний авторитет, який мають учасники цієї ініціативи, він не має бути розпорошений в політиці, він має бути авторитетом арбітра над політикою. І для цього оці всі висновки ми маємо формулювати не стільки як позитивну програму, бо з позитивними програмами будуть виходити політичні партії, а як певні моральні критерії, які можна в простих словах донести до простого виборця, аби він міг оцінити з моральної точки зору ті програми, які йому пропонуються, і ті меседжі, які виходять від політичних сил. Дякую.